Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про роль вентилятора в процесі вигонки тюльпана. Розуміючи його основну функцію, це примусовий рух повітря, ми можемо кожен для себе вже визначити доцільність та в які сроки його треба приміняти в кожній для своєї ситуації. І давайте розглянемо декілька моментів. І так, наприклад, якщо ви маєте таке, назвемо його точковий обігрів, тобто це або там парове опалення по периметру, або труба від котла чи грубки йде по центру через всю теплицю. Ми розуміємо, що біля оцих елементів нагрівача получається там сама висока температура. І вона, чим далі від нагрівача, дуже сильно може різнитись. Різниця може складати і 5, і 7 градусів, а це не дуже добре, тому що хочеться рівномірного росту, рівномірного квітнення. Відповідно, якщо у вас така система опалення, або якщо у вас маленьке приміщення, там, наприклад, якась стоїть один навіть обігрівач, одна точка, вам потрібен вентилятор, щоб він працював весь час, коли ви проводите опалення. Поки теплі труби, стільки вентилятор і працює з самих перших днів. Таким чином ми мішаємо повітря, особливо дуже гарний, якщо у вас невеликий об'єм, до 15 квадратних метрів в приміщенні, вам достатньо одного побутового вентилятора, який має функцію обертання. От, наприклад, у нас працює, і він таким чином змішує повітря. Відповідно, ми розуміємо, що ідеально рівної температури не буде, але різниця ця мінімальна від, наприклад, там у нас на цій стіні у нас обігрівач під вікном, відповідно, батарея, відповідно, тут буде на 1, на 2 градуси різниця, ніж, наприклад, ось на цій протилежній стороні. А якщо ми виключимо вентилятор, то різниця буде в 5-7 градусів. Це перший момент, коли доцільно приміняти вентилятор. Другий, це вже більш туди далі, коли вже буде у вас зелена маса, і особливо в теплиці вологість від випаровування вологи з листя у теплиці сильно зростає. Ми всі знаємо, що це дуже погано для і є ризик топінгу і інших моментів, загнивань. Тому, відповідно, нам треба мати дуже такий швидкий інструмент для зняття цієї вологості. І якраз примусове повітря, тобто коли ми відкриваємо на провітрювання двері там чи вікна, у нас виходить швидкий обмін повітря і відбувається різке зниження вологості. Також, особливо у лютневі сонячні дні, особливо в теплиці, можливо дуже високі скачки такі температури. Відповідно, треба теж швидко реагувати, і вентилятори якраз будуть цьому сприяти. Тобто ви швидше знімете цю критичну температуру, ніж це буде якимсь таким простим способом. Також хочу звернути увагу для тих, хто використовує в опаленні тепловентилятори. Якщо ваш тепловентилятор добиває практично до всю теплицю, тобто температура відносно більш-менш однакова, то тоді додаткових вентиляторів не потрібно. Якщо ж він не добиває, тобто не добиває теплого повітря до кінця теплиці, відповідно, треба ставити додаткові вентилятори. Звісно, ми можемо, і кожен це розуміє, можемо регулювати трішки, і це треба робити сортами, тобто пізні сорти, середньопізні, середні ми ставимо поближче до там, де тепліше, а більш ранні ми ставимо подалі. Але ж все-таки потрібно це змішувати повітря, щоб температура була більш-менш рівномірна по всьому приміщенню. Виходячи з вище сказаного, можна з впевненістю вважати, що вентилятор є частиною технології, тобто незамінним агрегатом, який повинен бути завжди під рукою, якщо ви займаєтесь вигонкою тюльпану. Також він може вам знадобитися в інших ситуаціях, наприклад, влітку, коли спека, або якщо ви хочете щось там підсушити, теж знадобиться. Ну, а в наступному відео ми поговоримо про штучне освітлення, як ми досвічуємо тюльпан, так як у нас вигонка у приміщенні, відповідно, поговоримо буквально вже на днях. Дякую, до скорої зустрічі, бережіть себе.